Та інші зобов'язання. Перелік прав та обов'язків особи, які не входять до складу спадщини, визначений у статті тисяча двісті дев'ятнадцять Цивільного кодексу України. За змістом вказаного переліку право постійного користування земельною ділянкою, яке належало спадкодавцю, не є тим правом, яке не можна успадкувати, а тому таке право за загальним правилом входить до складу спадщини. Проте право постійного користування земельною ділянкою, яку отримав для ведення селянського, тобто фермерського господарства, його засновник, може бути об'єктом спадкування, якщо зазначена особа до її смерті не могла створити, тобто зареєструвати селянське фермерське господарство. Тільки у такому разі право постійного користування зазначеною ділянкою входить до складу спадщини у разі смерті цієї особи та може бути успадкованим лише для мети, для якої це право отримав спадкодавець. Успадкування фермерського господарства як цілісного майнового комплексу або його частинки полягає не в спадкуванні права на участь, а в спадкуванні права на частку в статутному, тобто складеному капіталі, оскільки право на участь нерозривно пов'язане з особою спадкодавця і належить до прав та обов'язків, які, друзі, не входять до складу спадщини, залежить від кола учасників фермерського господарства, пункт два частини першої статті дванадцять дев'ятнадцять Ц К У. Розглянемо детально випадки спадкування фермерського господарства, створеного одним учасником. Перше. У разі спадкування майна фермерського господарства одним спадкоємцем він стає правонаступником успадкованого майна фермерського господарства з перспективою подальшого ведення фермерського господарства і включення відповідно до вимог статуту до його складу замість померлого учасника фермерського господарства, якщо від цього бажа... він цього бажає. Якщо у спадкоємця нема такого бажання, він є правонаступником майна товариства з перспективою припинення діяльності фермерського господарства. Наступне. У разі спадкування кількома спадкоємцями вони вважатимуться правонаступниками майна фермерського господарства в отриманих долях з перспективою подальшого ведення фермерського господарства на колективних засадах чи припинення його діяльності, в разі, якщо жоден з них не виявить бажання займатися фермерською діяльністю. Це стаття тридцять п'ять Закону